Хочу бистро, бистро і бистро, хочу отримати результат, хочу величезної команди, хочу, хочу, хочу. І ось такі питання е, кажуть мені інколи буває навіть члени моєї команди, інколи буває люди з інших паралельних гілок, з інших компаній. Всі хочуть бистрого, швидкого результату. Дуже класно. Ви коли-небудь худли? Або хоча б на, на секундочку уявіть, от ви струнка, гарна жінка чи гарний підтягнутий чоловік. А от уявіть просто людей, які от знаходяться в такій ситуації, там їм треба схуднути. І от як ви думаєте, в них вийде от прямо швидко, прямо бистро, от сьогодні хочу мінус сорок кілограмів і, і таке інше? Ні, звичайно, так не буває, однозначно. Оскільки для того, щоб схуднути, потрібно щодня робити якісь певні дії, які будуть доводити вас туди до результату. Так, звичайно, будуть опускатися руки, перехочеться в один момент це все продовжувати, тому що не бачу швидкого результату. Нас всі хочуть все дуже швидко. І от коли приходять в ем ел ем, хочуть швидкого результату, хочуть чеків височезних, великих команд і прямо, прямо сьогодні. Моя відповідь для вас. Дивіться, якщо ви приходите саме в онлайн і якщо ви обираєте шлях через соціальні мережі, то зазвичай, зазвичай, все-таки це результат, це робота вдовгу, перспективу, у майбутнє однозначно. Але ви щодня робите певні дії, які вас наближають до вашої цілі, до вашого результату. І фішка в чому, що можна отримати швидкий результат тоді, коли піти не через соціальні мережі, а піти до свого теплого кола знайомих. Якщо вам треба дуже швидко і ви не готові чекати дуже довго, берете свою телефонну книгу, берете свій телефончик і починаєте дзвонити абсолютно кожному. Кожному по правильній методиці, як це робиться правильно, спілкування з теплим колом. І все. Тільки так, по-іншому ніяк не буває. А мені зараз почнуть відмовляти, мені зараз почнуть мене не просто відмовляти, а говорити, що це якесь шахрайство, що це піраміда, лохотрон, куди ти вліз, і будуть відмови, і я себе буду погано почувати. Ну, дивіться, проаналізуйте і подумайте, вам треба швидкий результат, і ви згодні чути оце все, але ви знаєте, що в результаті ви отримаєте високий чек. Чи ви все-таки готові нить, скаржитися, думати і, я не знаю, медитувати на те, що у вас нічого не вийде, і у вас і в соціальних мережах нічого не виходить, і з теплим колом нічого не виходить, і ви оце вже прямо не знаєте, як себе взяти докупи.
Ви спочатку проаналізуйте, моя така порада, подумайте, подумайте, що ви взагалі хочете. Ви, коли приходите все-таки в ем ел ем-індустрію, незалежно від того, в яку ви приходите компанію, яку, чим ви там займаєтеся, чим займається ваша компанія, ви ж повинні проаналізувати, чому ви сюди прийшли, заради чого. Всі кажуть, постав собі цілі, постав собі таку ціль, яка тебе буде гріть. Ну так, воно так дійсно і працює. Дійсно працює. Я також прийшла сюди для того, щоб там заробляти, гегей, класно. І в результаті все одно були якісь страхи, страхи те, що будуть близькі засуджувати, обговорювати, відмовляти, я не знаю, там якось оправдовувати мою фігню, якою я займаюся, скажімо так, чесно, чесним словом. От, люди в соціальних мережах, там, що вони про мене будуть думати. І мені оці всі їхні дум-, те, що я собі надумала, скажімо, це все, я себе вже настільки накрутила, що навіть та ціль, яку я собі поставила, вона мене так не гріла. Знаєте, що мене включило? Коли я лежала на операційному столі, і в момент, коли мені там починали вводити, робити якісь там маніпуляції, вводити наркоз, я зрозуміла, що а якщо я раптом не прокинусь, я оці всі страхи, що в мене були, вони мені перекрили мій шлях, я нічого не зробила для того, щоб щось залишити дітям своїм. Щоб вони колись мене згадували і казали, оце в нас мама крута, оце вона молодець. Вона пішла, не дивлячись ні на що, проти всіх, просто була собою, йшла до своєї цілі, до своєї мети і дійшла. Їй було все одно, що про неї подумають, що про неї скажуть, завжди буде негатив. Завжди знайдуться люди, які будуть негатив лити. Завжди знайдуться люди, які будуть підтримувати, які будуть позитивні. Однозначно, завжди. І мене тільки це включило. Коли я вже відійшла від наркозу, я зрозуміла, що далі буде все по-іншому. Однозначно. Однозначно. Я для себе обрала шлях через соціальні мережі. Я знаю, що це довгий шлях. Це побудова особистого бренду, це створення відносин із моєю аудиторією, це фільтр аудиторії, тому що, звичайно, комусь я буду подобатися, і хоч до рани прикладаю, а когось я буду бісити настільки, що вони ладні будуть свої телефони розбити. Я також це розуміла, усвідомлювала, все одно я сюди прийшла. Але я знаю точно, що я почала десять місяців тому це все робити. І от уже поступово, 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 уже всі знають, І мене як експерта, як лідера компанії LiveGood. І я цим дуже-дуже пишаюсь. Хто почне сьогодні, то повірте, через рік ви також будете дуже в крутючому статусі. Якщо ви нічого не будете боятися, а йти до своєї цілі, то ви обов'язково її досягнете. Однозначно, всім рекомендую починати сьогодні, прямо зараз, прямо в цей вечір, не завтра. Завтра, пам'ятайте, завтра це такий день, який ніколи не наступає, тому що він завтра. Ви лягаєте спати, а завтра повинно наступити, а ви прокидаєтесь вранці, а завтра знов не наступило, тому що вже сьогодні. Отак от. І коли ви собі все відкладаєте на завтра, то ви так нічого ніколи і не зробите, ніколи нічого не досягнете. Тому вірте в себе, якщо вам треба якісний результат, ідіть в соціальні мережі, створюйте особистий бренд, починайте говорити, знайомитись зі своєю аудиторією, розповідати про себе, про свої результати, про свої якісь там злети і падіння. Якщо хочете швидкого результату, беріть телефонну книгу і починайте дзвонити всім своїм знайомим. І е, коли ви ще самі навіть не розібралися в своїй компанії, але у вас є оцей фактор довіри, люди вам довіряють і розуміють, що ви дурньою точно займатися не будете, то до вас прийдуть в команду однозначно, і у вас буде швидкий результат. Будь-який результат – це однозначно результат. Якщо він швидкий, якщо він стрімкий, то це взагалі класна історія. Якщо він довгий, але пройдений якийсь певний шлях, є певний досвід, це також класна історія. Будь-яка історія, вона класна, коли вона закінчується результатом. Однозначно. А всі, хто ниють, скаржаться, все їм не таке, і умови не такі, і погода не така, і настрій не такий, і інтернет поганий, і телефон не дуже якісний. Повірте, <laughs> повірте, можна робити такі речі, головне дуже хотіти і дуже бажати. Тому бажаю вам впевненості в собі, рішучих дій і, звичайно, результатів. Всіх люблю, всіх обіймаю. До зустрічі завтра в прямому ефірі.